Приймаю свинець по новій пошті. Як би я швидко не махав цим магнітом і цими руками і ногами, сам він не перебереться. Відправила людина, серії показує, 180 кг шиномонтажного свинця. Оце з такої кучі, рівно з такої кучі, вийшло желізо, свинець на наклейках і свинець з желізними вушками. Людина телефонувала, каже, у мене не перебраний. Дмитро, може я вам вишлю? Ну багато, вийшло 180 кг. Я кажу, висилайте, але по часу не обіцяю нічого. Він каже, я вишлю, буде час, переберете. Ну, я погодився. Більше так робити не буду, бо дуже-дуже-дуже загально. Колись я це залюбки робив, бо було більше часу. Зараз вони лежать посилочки, які чекають. Я сьогодні вийшов на без чогось 8, почав сам розбирати, вже Сергій вийшов на 9, починаємо двох. Он Сергій розбирає. По серії покажи своє робоче місце. Як ми його перебираємо? Перебираємо наступним чином. Спочатку я зверху збираю всі ці, що з желізними вушками. Все, що я бачу, з желізними вушками зібрав, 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 зібрав руками. Потім магнітом прийшовся, зібрав ось таке желізо. Окремо його. Потім, що бачу, зібрав таке з наліпками. Отак. Ну, я вам скажу так. Як би там куций ключами не махав біля машини, розвал сам не зробиться. Як би там ДДК мотор не бігав би з бубнами біля, ну, мотор не зробиться. Ну, воно нічого не зробиться, бо потрібно до цього прикласти роботу. Роботу потрібно робити так, як для себе. Як казав Кардан-центр, зроблю як для себе. Все перебираю, все зважу. По 3 гривні желізо зважу, свинець зважу окремо, латуньку відкидую, де попадається. Ну, за цю роботу мені соромно не буде. Ну, зроблю як для себе, от просто гарантую. Чи є робота, за яку мені соромно? Є. Є така робота. І я думаю, є в Куцого, є в ДДК Мотор, в Кардан Центра. Ну, є щось таке, що десь воно, знаєте, як не за саму роботу, а якийсь момент з клієнтом. Там. От наведу приклад. Людина скидує дуже багато фотографій, більше 100 фотографій радіодеталей. Я подивився, з позолоченими ножками, багато там таких мікросхем дорогих, там по 30 гривень, по 40 гривень одна мікросхема. Думаю, проконсультувався з людиною, вона каже, вона дивиться по фотографіях, тут товару на десятки тисяч гривень, каже. Я дзвоню клієнту, думаю, ну не буду казати на десятки, на всяк випадок. Якщо буде, то добре. Кажу, ну на тисячі гривень у вас є, можете відправити, ми переберемо. Він каже, у мене ще є два каталізатори, відправлю вам каталізатори разом з цим. Кажу, добре. Він відправляє, я починаю розпаковувати цих 5 ящиків, він 400 гривень заплатив за доставку. Я перебираю, дивлюся, немає цих позолочених ножок, цих. Дивлюсь на фотографію, вже придивляюся, порівнюю. Так відблиснуло світло, що трошечки жовтовате, і мені здалося, що це такі рожеві з позолоченими ножками. І все, ну, посилки пусті, не було за що платити гроші, крім каталізаторів, і то там був нюанс.
Я дивлюся, ну, я не знаю, що людині казати. Я сказав, що там є гроші, мені приходить воно, я перебираю, кличу ще спеціаліста, двох, він каже, ну нема за що платити гроші. Все неприйомне, все. Я день не наважувався дзвонити клієнту, але набираю, кажу, така ситуація, так і так. Ну, нема за що платити. Кажу, як будемо виходити з цієї ситуації? Він каже, пропонуйте. Я кажу, я пропоную так, я за свій рахунок відправляю вам назад, 500 гривень моральної компенсації вам прямо зараз кидаю на карту. І так розходимося, кажу. Або ви запропонуєте якийсь момент, або я вам 500 гривень залишу, ой, дам 900 гривень, а воно залишиться в мене, типу, ну, 400 гривень, щоб не платити за доставку. Він каже, відправляйте все назад, ну так і порішали. От. І скільки там часу? 4. І ще раз кажу про каталізатори його. Два каталізатора відправляю, мені говорять, мені вже було незручно, тобто я собі там нічого майже не залишав. Дзвони, кажу, так і так за каталізатор. Він каже, дуже дешево, мені пропонували більше, і я через то ну, понадіявся і здав вам. Я в шоці, дзвоню на завод, кажу, так і так, людина каже, що за ці каталізатори більше, а тут там менше. Він каже, може ти, ну, щось ти сам собі там взяв? Кажу, та ні, кажу, все. Він каже, дивіться, цей каталізатор коштує, вони мені вже сказали, скільки вони на ньому зароблять. Я дзвоню до клієнта, кажу, ви знаєте, кажу, ну така ситуація, хочете, я вам їх назад поверну, ну, нема такої ціни. І потім я кажу, а коли це вам пропонували? Він каже, та ще до війни. Блін, я, знаєте, по словах я думав, що це він ось десь, йому запропонували гроші, він думає, ні, відправлю мені. Ну, це вже було 2 роки назад, <laughs> ну, ціни були зовсім інші. Зараз, ну, тобто є такі моменти, коли, коротше, що я вам скажу? Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.